Олексій Стаханов народився 3 січня 1906 року в селі Лугова в бідній селянській родині. Крім нього, в сім'ї виховувалося двоє дочок. З малих років йому доводилося працювати вантажником на млині. У 1922 році помирає батько та мати, і всі тяготи з утримання сім'ї лягають на плечі Олексія. У зв'язку з цим він відправляється до Кадіївки для підняття фінансового становища.
В 1922 году отец умирает, и через несколько месяцев умирает мать. И так вновь все тяготы по содержанию семьи ложатся на плечи Алексея Стаханова. Нужно сказать, что все эти тяготы, нехватка материальных средств не дала возможности Алексею учиться, поэтому он закончил всего 3 класса.
З 1927 року працював на шахті «Центральна Ірміно» у місті Ірміно Луганської області коногоном та відбійником. У ніч з 30 на 31 серпня 1935 року за зміну добув 102 тонни вугілля при нормі в 7 тонн і в 14 разів перевищив норму та встановив рекорд. Причина небувалого досягнення Стаханова полягала у вмілому володінні відбійним молотком.
Когда Алексей спустился в забой, началась горячая работа. За 5 часов 45 минут Алексей Стаханов нарубил 102 тонны угля. Вместе с ним работали крепильщики Тихон Щиголев и Гавриил Борисенко. Это были тоже передовики производства. Они очень хорошо работали. Но Алексей с таким энтузиазмом работал, что трудно было его догонять. Работа кипела, он не хотел останавливаться и откладывать отбойный молоток. И вот работа завершена. По подсчетам оказалось, что Алексей добыл 102 тонны угля, превысив норму выработки в 14 раз.
Після встановлення світового рекорду Олексій Стаханов підвівся з вибою на поверхню зіркою світової величини. Він був простим селянським хлопцем, а став національним героєм.
Алексей Стаханов смог установить рекорд за счет того, что были применены новые технологии труда, удлинен забой, а самое главное – это разделение труда забойщика и крепильщика.
Цей рекорд допоміг Олексію стати відомим на весь Радянський Союз, привернути увагу самого вождя. На його честь назвали наше місто, яке раніше називали Кадіївка.